Шановні депутати, із 10 депутатів постійних комісій, значить, присутні 6.
Давайте вже починати.
Кажуть, кворум є. Так? Кворум є. Значить, які будуть пропозиції щодо роботи засідання?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати комісію? Одноголосно. Так, на порядок денний виноситься питання. Значить, нема потреби зачитувати.
Кажіть, яке там є написано.
Так, про затвердження ставок орендної плати на землі комунальної власності та на витребувані земельні частки паї на території Хорольської міської ради. Доповідає Микитенко Віталій Іванович.
Шановні депутати, на першому пленарному засіданні 71-ї сесії було прийнято рішення про внесення змін до рішення про затвердження ставок податку на земельні ділянки. Рішення там фактично виконувалася технічна сторона, тобто змінилась форма таблиці, показники податків не змінені були, рішення прийняте було.
Алло. Слухаю.
На даний час виникла необхідність аналогічно прийняти рішення щодо орендної плати ставок. Тобто не виникла необхідність внести до порядку денного додатково дане питання, оскільки тут питання саме до 15 липня воно, ну, не є терміну такого, щоб цей, але є термін по фінансовому управлінні, який передбачає, що вони повинні подати фінансове управління інформацію саме в такому вигляді, в якому пропонується проектне рішення з додатком, з таблицею. Це необхідне для заповнення відповідної форми, і туди сканується підтверджуючий документ рішення, яке необхідно прийняти. Пропонується прийняти дане рішення. Інформую, що в даному рішенні ставки оренди не змінилися, просто з тим діючим, що в нас. У нас діє рішення на сьогоднішній день 59-ї сесії Хорольської міської ради 8-го скликання від 20 вересня 2024 року номер 2856 зі змінами, сюди вносили зміни 64-ї сесії 20 грудня 2024 року номер рішення 3061. Тобто показники самих ставок орендної плати ми не пропонуємо змінювати. Ми пропонуємо тільки викласти дані показники ставок в новій таблиці, в формі таблиці нової, яка необхідна буде для сканування, тобто з прийнятим рішенням для фінвідділу, правильно я розумію, для заповнення відповідної інформації. Одне єдине, що в дану таблицю ми доповнили, в нас попередньо не було такого пункту 6.2. Зараз я озвучу, як він називається.
Пункт 6.2. Це у нас для розроблення родовищ природних лікувальних ресурсів. Тобто ми сюди доповнили, поставили 4% ставку. І згадали тут у самому рішенні, що дані ставки ОСГ земель будуть стосуватися безпосередньо і земельних часток паїв. Оце таке. Чи не витребуваних земельних часток паїв.
Так, кого які є запитання з цього приводу питання?
Людмила Григорівна, може щось ви скажете, чи що?
Нічого, нема? Якщо нема питань, значить, інформацію взяти до відома, рекомендувати 71-й сесії Хорольської міської ради 8 скликання прийняти рішення по даному питанню. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Поіменно.
Соболь.
За.
Копайгора за, Пасюта Андрій, Кібенко, Кучер, Гавриленко.
За. За. За.
Одноголосно.
Все. Все, на цьому питання вичерпані, які виносились на комісію.
Дякую.
Різного нема? В різному ніякого ні? Значить, все. Аж не хочеться.
Шановні депутати, дякуємо за оперативну роботу.